Але тільки 10 тонн, тому в Мальмо мені дозавантажать від цієї ж філіалу цієї ж фірми. І потім повезу на розвантаження. Тож, як варіант було стати, в принципі, неподалеко самої фірми, але там не факт, що буде місце і так собі з удобствами. А зараз спробую стати все ж таки одразу за мостом. Буде зона відпочинку. Якщо будуть місця, бо там небагато місць, там буквально десь на 4-6 машин. Якщо буде місце, то стану там. Бо звідти до місця до завантаження буквально 15 хвилин їзди. Тож завтра на сьому під'їду до завантаження і все буде окей. Ось цей міст, який з'єднує Данію і Швецію. Здається, тут знімався частково фільм, який таки називається «Міст». Ну і за 3,5 кілометри вже буде Швеція, прямо посередині моста. Ось табличка вказує, що далі вже буде Швеція. Останній раз я цей міст проїжджав вночі. Він трохи підсвітлюється, але нічого не видно. Тут я стою і чекаю, поки мене дозавантажать. І що цікаво, що коли мене вже повністю завантажили, пішла вказівка, що я маю вивантажити весь цей злом і той, що був попередньо завантажений в Данії. Тож після вивантаження я чекав просто на наступну вказівку, тобто наступне замовлення, тому що це було анульовано. Це я вже доїжджаю до місця, де мене завантажать металеву тирсу, і повезу 240 кілометрів до міста Колдинг, це та ж Данія, на розвантаження. Ну і цей день був не менш насичений, тому що було два завантаження і одне розвантаження. Завантажили мені 30 тонн такої стружки металевої після токарних станків. Везти буквально 200 кілометрів по Данії. А виїзд з міста завантаження був найпростішим, тому що вулички були досить вузенькі і деякі паркувалися абияк, і аби безпечно минути машини, приходилось пропускати вантажівки. Ось, наприклад, зараз стоїть вантажівка, яка чекає мене, поки я проїду, ну і потім лише може безпечно проїхати. Розвантажуюсь в порту, тут ангар зі стружкою.
Тож не було просто його знайти. Дуже непросто. Немає жодних ані вказівок, ані назви фірми. На замовленні не написано назва фірми розвантаження, а тут в порту. Що я не люблю в порту? Те, що тут мільйон фірм і треба шукати свою. Ну, розвантаження вже майже закінчилось. Єдине, що тут дуже часу потратив на те, щоб знайти фірму і де саме місце розвантажитись, бо заїхати на територію порту то не проблема, заїхав, а що далі робити, непонятно. Не дарма мені не подобається розвантаження в портах. Ну, в даному випадку мені взагалі написали просто назву міста під назвою фірми. І єдине, що я так здогадувався, що та фірма, яка завантажувала, Хансен, якби, бо я побачив вивіску, що є тут десь на території Хансен. Ну так і попередньо почав її шукати, але де в'їзд, де ваги, нічого не відомо. Приїжджаю до того місця, де якби згідно Google карти вказаний адрес, ну і є логістика, яка вказала. Там чоловік на погрузчику каже, що ні, тут не тут їдь, показав напрям, туди їдь. Їду туди в сторону, а там нічого взагалі немає. Там склади, розгружають ролки, якби рулони з бумагою. Кого не питаєш, ніхто не знає. Ну, вже почав їхати на вихід, коли побачив ваги, і чувак на вагах, чувак. І чоловік на вагах показав, що ставай тут. Добре, став. Кажу, а де розвантажуватись? Показує, не тут, зараз виїжджає з брами, там інша брама, заїжджаєш туди. Ну, думаю, добре. Під'їжджаю до брами, брама не відчиняється. Дві кнопки, щоб набрати, подзвонити. Одна фірма і друга, жодна з цих, яка у мене. Дзвоню на абияку, ніхто не відповідає. Під'їжджає погрузчик, вказав номер, щоб відкрилась брама. Відкрилась брама, куди їхати, де ставати, нічого далі не відомо. Ну, в общем, знайшов, де лежить металолом. Вже майже хотів там розвантажуватись, але в ангарі побачив, що є така сама металева стружка. Прийшлося заїхати в ангар і там вже вивантажився. Зараз вже доїжджаю до мийні, мають помити прицеп. Останнього разу помили мені, якби не я сам це мив, а вийшла людина, яка цим займається, і помила прицеп. Як буде цього разу, не знаю. Але, в принципі, якби було так само, я б не відмовився.
Все, прицеп вимили, тепер блистить, як у кота вуса. Все добре. Відкриваємось, їдемо на завантаження. Заїжджаємо на офіс, здаємо документи, потім їдемо, відкриваємо кришу і на завантаження. Зараз все ще в Норвегії, вже проїхав Тронхейм. Зараз, до речі, вже п'ятниця, 4 липня, День Незалежності Америки. І план такий, щоб проїхати сьогодні максимально більшу дистанцію за можливий час. Сьогодні маю ще 10 годин їзди. Останній, бо вчора використав першу десятку, так би мовити, і взяв одну 15-годинний робочий день.
Ось. І сьогодні візьму останню десятку і ще одну 15 годинний робочий день. Тобто спробую максимально використати час водіння. Що ж, показали, що дорога далі в тому напрямку перекрита, придеться їхати трохи в об'їзд. Ця шоста дорога — це якийсь треш. Постійно якісь ремонтні роботи, об'їжджаєш собачими стежками. Це позаду вже трохи назбирав машин. Ну але хай вибачають, бо якщо зараз будуть пропускати, то я так далеко не заїду сьогодні. 31 кілометр до нормальної дороги. На сьогодні маю ще 3 години 40 хвилин їзди. Це максимально, що зможу сьогодні проїхати. Але на протязі 2 годин маю стати ще на паузу. Ну і заодно спланую на тій паузі, де мені стати на вихідні. Тому що до запланованого місця я трохи не встигаю. Туди 294 кілометри і 4 години 10 хвилин їзди. А я маю тільки 3:40, тобто півгодинки мені бракує. Ну, якщо чесно, я вже згоден знайти щось навіть десь у лісі самостійна просто парковка, щоб без кемперів. Бо ці кемпери зараз на кожному клаптику парковки. Вже пів на сьому вечора. Я вже під'їжджаю до, ну, наближаюся до запланованої парковки. Залишилось 40 кілометрів. І маю надію, тримаю кулаки, що місце хоча б одненьке буде вільне для мене. Це було б чудово, тому що то досить непогане місце, досить комфортне, поряд є річка. І якщо там не буде місця, то в мене вже не так вже багато залишиться робочого часу, тобто їздового, перепрошую. Тому що наразі до цього місця їхати 32 хвилини, а в мене залишилось 46. Тобто ще десь 13 хвилин у мене буде. Теоретично цього має вистачити доїхати до наступної парковки, менш зручної, але все ж таки Якийсь шанс є. Знову ж таки, трохи вузької дороги, куди ж без неї? Я так скучав за цією вузькою дорогою. Позаду прилипла легкова машина, вже досить довго їде за мною. Я вже спробував її відірватися, не вдається, і спробував перегальмував. Все одно вона теж гальмує і тримається чітко за мною. Так, тут треба розминатися дуже акуратно. Це було досить близько. Я притиснувся максимально вправо. Ну, якби було в мене теж зеркало, а не камера, бо камера знаходиться трохи вище, то я навіть не впевнений, чи ми би розминулися безпечно. Ніхто не їде, а світло горить червоне. Можна було, в принципі, б ризикнути і поїхати там далі. А, ні, не треба ризикувати. Дякую. Бо там далі є он кишеня, можна було проскочити і там стати. Навіть якщо б хтось би їхав. Але, скоріше за все, цей світлофор працює просто якось згідно часу. Там, наприклад, 2 хвилини горить червоне, 2 хвилини зелене. Так, тут не треба розвернутися. Ну, взимку цією дорогою їхати взагалі без шансів. Я не знаю, як тут їхати взимку. Ну, без ціпок, без ланцюгів тут не вдасться аж ніяк. 100% треба буде ланцюги. Просто 200%. А ще й не раз. Досить непогане місце. Може тут його десь стати. Добре, не буду тут ставати. Тримаємося згідно плану. Але місце прикольне. Парковка досить велика. Поряд є озеро. В принципі, так як я хотів. Ось така ось гірська річка тут тече.